Вісім штурмових бригад та стрілецький батальйон на Сумщині створюють додаткові збройні підрозділи. В Охтирці розпочали ремонт пошкоджених вікон за новою технологією. 9-річний сумчанин Ілля Отрошенко презентував першу книгу «Велика лісова пригода». Впродовж 2 лютого російські військові обстріляли 4 громади області – Есманську, Шалигинську, Середино-Будську та Білопільську. Всього було зафіксовано 120 влучань. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. 3 лютого о 7:40 почався мінометний обстріл території Есманської громади. Втрати російських військ станом на 3 лютого. Особовий склад 129 870 осіб, плюс 840 за добу. Танки 3215 одиниць, 4 за добу. Бойові броньовані машини 6388 одиниць, плюс 6 за добу. 2215 артсистем і 460 реактивних систем залпового вогню, 3 і 2 за добу відповідно. 222 засоби протиповітряної оборони, 294 літаки, плюс 1 за минулу добу, 1952 безпілотних літальних апарати, 1 за добу, 284 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни 5068 одиниць, 4 за добу, що минула. Спеціальна техніка 202 одиниці, 2 за добу. 18 кораблів та катерів, збито 796 крилатих ракет.
Мешканців Сумщини запрошують вступати до 8 новостворених штурмових бригад у рамках всеукраїнського проєкту «Гвардія наступу». Добровольці, в залежності від обраної бригади, зараховуються до лав Нацполіції, Нацгвардії або прикордонної служби. До бригади «Лють» вже приєднались 60 сумчан, сказав начальник головного управління Нацполіції Сумщини Сергій Чиж.
Костяк – це працівники поліції, вона вже створена. Але сьогодні йде набір із цивільного населення, які після проходження відповідних поліцейських комісій, співбесід також стануть в ряди Національної поліції.
За словами Сергія Чижа, отримуватимуть такі бійці мінімум 25 тисяч гривень. Якщо ж підрозділ працюватиме у зоні бойових дій, виплата становитиме до 100 тисяч гривень. Записатись до штурмових бригад можна у центрах надання адмінпослуг у Сумах, Білопіллі, Шостці, Конотопі, Ромнах та Охтирці. Там можна поспілкуватись з фахівцем того підрозділу Сил оборони, до якого кандидат хоче вступити.
Рекрутер приходить коли до центру надання адміністративних послуг, з ним працює представник від Національної гвардії, Роз'яснення, які бригади створені, в яких населених пунктах, областях вони розміщуються. Ну, от, видається анкета, яка заповнюється рекрутером, от, та видається направлення на військово-лікарську комісію. Головне завдання, щоб була велика мотивація у даної особи і, в принципі, на добровільних основах. Це не мобілізація, це є добровільний вступ.
Умови прийому: громадяни віком від 18 до 60 років, громадяни, які придатні до військової служби за станом здоров'я, а також умова відсутність судимості.
Обрати, до якої бригади долучитися, можна на сайті «Гвардія наступу». Також там розміщена анкета для вступу. Окрім «Гвардії наступу», на базі обласного центру комплектування створюють окремий стрілецький батальйон.
Зараз є спеціальності якби в будь-якому новому організмі, тобто це як є там гранатометники, стрільці, кулеметники, там, але ми розуміємо, що треба там і економісти, і юристи, і відділи МПЗ, цивільна військова співробітництво, тобто багато чого, якихось напрямків, і кожен може себе знайти. Також для жінок це актуально, тому що є і кухарі, і зв'язківці, якби, які можуть працювати, і лікарі, тобто з будь-якою спеціальністю.
Завданням штурмових бригад стане звільнення українських територій, захоплених російськими військовими. Спочатку новостворені підрозділи, за словами виконуючого обов'язки голови обласної військової адміністрації Тараса Савченка, не відправлятимуть у зону бойових дій, а навчатимуть. Катерина Гладенко, Ігор Назаренко, Валерій Коваленко та Сергій Мілевський. Суспільне новини Суми. Центр культури та дозвілля Чернеччинської сільради – це пам'ятка архітектури «Народний дім». Споруда розташована поруч з Охтирською міськрадою. На початку березня від авіанальоту вона була частково зруйнована. Тож, аби відновити роботу, працівники розбирали завали самостійно.
На декілька днів буквально всі були закляклі, тому що ніхто не розумів, що буде далі, як будуть розгортатися події. Вдалося мобілізувати всі сили працівників для того, щоб розгребти завали, ті, що були після вибуху тут, вивезти все сміття, прибрати приміщення і підготувати їх.
Нині заклад поступово відновлює свою роботу. Працівники плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки та збирають продукти для військових.
Хотілося б, <laughs> люди, щоб займалися, щоб гуртки відновлювалися.
Допомогти громаді приїхали учасники проєкту «Толокар», який організувала німецька урядова організація. Мобільні майстерні подорожують Україною та допомагають відновлювати будівлі. Технологію вперше протестували в місті Ізюм. В Охтирці гостям допомагали волонтери з молодіжного центру. Бригада працювала при мінусових температурах.
Холод, я змерз. <laughs> Але ми з цим і боремося. Тобто для цього ми це і робимо, щоб люди не мерзли, які чи живуть, чи працюють там, де ми це робимо.
Дуже важко пальцями ворушити, коли все задубіло.
Вікна виготовляють за технологією винахідника з Кембриджського університету. Каркас формують з пластикових труб, а тепло зберігає повітря, яке утримується між шарами плівки.
Ми приїхали в Охтирку допомагати утеплювати приміщення, де були поруйновані вікна. Використовуємо таку дуже просту, але, сподіваємося, ефективну технологію. Ми з каналізаційних труб робимо рамку і обмотуємо її в кілька шарів целофановим кульком.
За день можна виготовити 5-10 вікон з нуля, розповідає фахівець проєкту Костянтин Леоненко. Нині тестують саму технологію.
Це цифрового виробництва. У нас є всякий ручний, електричний інструмент та інструмент з чисельно програмним керуванням, тобто 3D-принтери, фрезери, лазери. Просто робиться замість склопакета, робиться такий самий повітряний пакет з поліетилену, але ось 2-3 камери повітря, які тримають тепло. Це є ключовим принципом цього дизайну.
2 тижні планують працювати волонтери в Охтирському районі. У планах закрити вікна у багатоповерхівках Охтирки та пошкоджених будівлях Тростянця. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
В рамках проєкту «Бібліотека з тобою» Сумська обласна наукова бібліотека отримала технічні засоби, що допомагатимуть фахівцям в обслуговуванні користувачів. Фінансує проєкт Стабілізаційний фонд культури та освіти Федерального міністерства закордонних справ Німеччини та Гете-інституту.
Ми отримали фінансування в минулому році в грудні на суму 8300 євро. За ці кошти ми придбали генератори, планшети, підзарядні пристрої, гучномовці, телефони, отримали можливість придбати новий сервер для бібліотеки. І це дає можливість нам, завдяки цьому ми підтримуємо свій зв'язок з користувачами, а також з бібліотеками громад.
Закуплене обладнання розподілили між відділами бібліотеки. З його допомогою найближчим часом планують організувати ряд заходів як в закладі, так і за його межами.
Перш за все, це допомога нашим користувачам, які приходять у бібліотеку займатися, почитати книгу. І якщо вони мають гаджети, які вже в них розрядилися, ми можемо запропонувати їм скористатися або пауербанком. Ось пауербанк, ми маємо їх 5 таких пауербанків. І також дуже гарне надбання в нас – це зарядна станція. Ось так виглядає.
Ми отримали ось такий смартфон. Дуже вдячні за нього, тому що на сьогодні ми вже його використовуємо, і це розширило наші можливості у спілкуванні з нашими користувачами. Тому що, наприклад, у нас тепер є офіційний номер телефону абонементу для юнацтва Сумської обласної бібліотеки. До цього ми спілкувалися із нашими користувачами своїх приватних телефонів.
З початком повномасштабної війни в Україні кількість відвідувачів бібліотеки прогнозовано зменшилася, говорить заступниця директора закладу. Тим не менш, бібліотека продовжує функціонувати і знаходити нові формати взаємодії з читачами.
На жаль, тривоги, ці постійні відключення світла, це не сприяє тому, що бібліотека наповнена так людьми, але ж ми помічаємо увагу до своїх заходів, до наших ресурсів електронних, збільшується їх використання, долучення. І ми все ж таки намагаємося, як то кажуть, між крапельками пробігти і між цими тривогами провести цікаві заходи.
Зараз у бібліотеці організовують майстер-класи, лекції і свята, приділяють увагу допомозі Збройним силам України і полегшенню інтеграції гостей та нових мешканців міста, які переїхали сюди внаслідок негативних наслідків повномасштабної війни. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Вивчає три іноземні мови, цікавиться всесвітом, підводним світом, мікробами та іншим. Це про 9-річного Іллю Отрошенка. Хлопець вчиться у сумській школі номер 17, а у вільний від занять та хобі час пише книжки. Свою першу книгу «Велика лісова пригода» презентував 2 лютого в Сумах. Каже, головні герої там – звірята-мандрівники, що долають перешкоди.
По дорозі їм зустрічається багато різних перешкод і недобрих звірів, які бажають їм невдачі. <clears throat> Але не дивившись на все, троє головних героїв змогли обійти всі перешкоди.
Першу книжку, говорить Ілля, написав за 2 тижні. Над другою її частиною, яка вже готується до друку, працював 1,5 місяці і вже планує третю частину.
Вибирав якийсь час, у вільний час сідав, писав. Навіть думати не треба було, просто перенось думки на аркуш. Вони до мене приходили зі швидкістю світла. На другій книжці були якісь там перерви по кілька днів. Важче. А на третій книжці взагалі написав передісторію, цілий місяць нічого не можу вже придумати. Я коли пишу, уявляю себе одним із головних героїв.
Першу книгу, що вийшла накладом у 100 примірників, видавали за власний кошт, говорить мама Іллі Світлана. Текст хлопець написав взимку минулого року. 24 лютого учень хотів презентувати власний твір у школі.
Він 23 лютого поклав в портфелик свою роботу, і 24-го так вона в школу і не потрапила. Коли розпочалася війна, і він мені задав питання, навіщо я це все роблю, воно нікому не потрібне. І коли він побачив реакцію, він мені сказав, а виявляється, моя робота потрібна. І він почав працювати над своїм письмом далі.
Половина всіх надрукованих примірників «Великої лісової пригоди», каже Світлана, 19 грудня минулого року подарували хворим дітям, як і мріяв Ілля. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Суми.
Повнометражний документальний фільм «Суми. Ми дали їм піддих» починається з 24 лютого 2022 року і поступово розкриває хронологію подій. Автори не беруться показати абсолютно всю історію оборони міста. Це калейдоскоп різних людських історій з щасливим, іноді комічним фіналом і трагічним.
Вони відкрили вогонь на ураження, хоча ми їхали в звичайних цивільних автівках.
Цікавимося враженнями від перегляду у перших глядачів.
Мінімум кожен сумчанин мінімум має його подивитись. Ось це про любов не просто до міста, взагалі, ну, до України, звичайно, але просто до така любов, знаєте, до людей і повага. Ну, я впевнена була, що наші люди такі, а зараз просто хочу тут жити. Це, мабуть, найголовніше.
Мій дядя також у лавах Збройних сил України. Я хотіла подивитися на це, бо я у серці я розумію, що наскільки важко було нашим хлопцям і як наші люди допомагали їм усім можливим. І я просто, в мене немає <laughs> слів.
Я принимал участие, стягивал технику битую, и мы ее ремонтували. Я с 26 числа как пришел, и это все у меня в памяти отложилось, все вспомнил. Ну, враження дуже не можна передати. Я думаю, всі будуть дивитися. Фільм шикарний.
Юрій Євтушенко на псевдодід, герой фільму, гранатометник, брав участь у бою 1 березня під селом Верхня Сироватка, де з 10 сумських добровольців, що вступили в бій з колоною російської бронетехніки, загинула половина, а решта, окрім діда, отримали поранення.
Крайний был очень рядом, один уходит их назад.
У нас у команді, в общем, там, по-моєму, чоловік 6 мисливці. От мисливці, вони якось, ну, без всякого перехода переключились. В зайчика попасть трудно, а в танк длиной 5 метров уже, будем говорить, стыдно не попасть.
Скільки років назад ви стріляли з гранатомета?
Ну, це було в 83-му році. Так що, а що там одна стволка? Що бери да стріляй.
Володимир Нянькін, режисер фільму, говорить, що працюючи над документалкою, спілкувалися з сотнями людей. Зйомки, збір відео з місць подій та монтаж тривали півроку.
Дуже багатьох людей, абсолютно різних. Нам хотілося
Ось показати, що супротив, який Суми створили, що він був з дуже різних людей. І від того ще більша гордість за сумчан. Мені здається, що цей фільм все-таки достатньо духопідйомний. Ми хотіли його зробити саме таким, щоб українці, і не тільки сумчани, пишалися тим, що прості люди могли отак вийти і навіть зі стрілецькою зброєю протистояти, ну, навалі з тисячі одиниць техніки.
Наступного тижня, 7 та 8 лютого, фільм безкоштовно покажуть в кінотеатрі «Дружба». Можна реєструватися. За тиждень-два фільм має з'явитися в інтернеті і його зможуть подивитися ті українці, які виїхали за кордон, сказав Володимир Нянькін. Стрічка знята коштом благодійного фонду «Технологія». Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
У Сумському академічному театрі імені Щепкіна відбувся допрем'єрний показ вистави «Мама. 10 кілометрів». Саме цю п'єсу обрали, за словами режисера-постановника Дмитра Некрасова, через її актуальність.
Ми представляємо сучасну українську драматургію і намагаємося її впроваджувати в репертуар нашого театру. Після Липневого меду, фестивалю драматургії сучасної української, котрий ми лонглист читали тут на малій сцені, ми вирішили взяти в постановку дві роботи Ірини Феофанової і Лени Кудаєвої.
Драматургиня Ірина Феофанова розповідає, сама родом з Ірпеня. Події під час окупації Маріуполя настільки вразили письменницю, що вирішила відобразити їх у п'єсі.
Досвід війни. Але я, як і всі українці, слідкувала за подіями в Маріуполі, читала новини, гортала стрічку у Фейсбуці, дивилася відео і спілкувалася зі своїми друзями, у яких багато родичів лишилося в Маріуполі в окупації. Я розуміла, що це за відчуття, і спробувала ту інформацію, яку я отримала, ті емоції, які я читала від свідків, акумулювати в п'єсі в цих 10 кілометрах.
Для Олени Кудаєвої драматургія – хобі, а за фахом вона дитячий психолог. Каже, пишається, що у виставі є частинка і її тексту «Мама» за п'єсою «Один день».
Почала писати. Спершу я написала ще в 21-му році, почала, писала російською мовою. Потім я її переклала і переробила повністю і додала оцей фінал вже по війні. Є прототипами там реальні люди, частково моя мама є прототипом цієї жінки, частково мій брат, ну, тобто закладені такі реальні персонажі.
За словами Дмитра Некрасова, готували виставу до показу близько 3 тижнів. Втілюють на сцені моноп'єсу 3 актори. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.